Рішенням щодо закриття кордонів ми відсікли майже всіх цих заробітчан за кордоном, всі кошти, які надходили до нас. Плюс ми спровокували цим відтік людей, тобто багато громадян, які просто реально неспроможні захищати вітчизну зі зброєю в руках або неспроможні навіть служити, бо такі люди теж є, це треба розуміти і сприймати. Вони почали шукати, як просто, на жаль, втекти з рідної країни. І ось зараз я вийшов до вас на ефір, захід тут відбувається в Національному університеті, якраз з викладачами спілкувалися про те, що вони вже відчувають в контексті вступної кампанії, що дуже багато молоді від'їжджає за кордон, а ми це зробили от закриттям кордонів, тому що закриті кордони, тому люди шукають, як втекти на вільну територію, скажімо так. Ну і бусифікація, я думаю, що складно придумати, як ще гірше можна було би шкодити собі, ніж як такої мобілізаційної роботи. Це теж жах, тобто ми заважаємо, шкодимо і громадянам, яких загнали в підпілля, економіку догнали, ще більше загнали в тінь.
Мгм.
Ми шкодимо армії, тому що ті, які не спроможні служити, воювати, вони там точно не потрібні, але на них йдуть ресурси, і фінансові, і людські, плюс там ці проблеми з С З Ч, здачі в полон, дезертирство, відмову від виконання наказів. Це все ті проблеми, які ми принесли бусифікацію в армію додаткові. Плюс на цих бусифікованих теж потрібні ресурси, яких не вистачає для того, щоб додатково мотивувати тих, які реально захищають вітчизну. Ми навіть дотепер не індексували ці доплати, хоча я звертався і публічно, і зверненнями і тому подібне, і в парламенті, і просив все-таки знайти можливість індексувати ті доплати, щоб військові бачили, що ми все-таки як не знецінюємо те, що їм платимо, тому що ви розумієте, що запровадження двадцять восьмого лютого двадцять другого року ці тридцять і сто тисяч, тоді і сьогодні це майже вдвічі менший зміст цих грошей. Тобто ми дуже багато робимо того, що насправді заважає і зменшує нашу обороноздатність, і це теж про нашу готовність сам на сам розбиратися з агресором, ми її самі перебиваємо, скажімо так. Тобто ми якби, ну, настрій сумний через
Мгм.